Я точно знаю, що ти побачив тригер до цього відео. Як заробити свою першу 1000 доларів в крипті? Я маловідома особа для мас, але для вузького колу true криптанів, тобто справжніх, мене знають як Боруто під ніком Discord. Прийшов час виходити із тіні. Мене звати Яків і я CEO проекту Crypto Legends. У мене з'явилась ціль показати тобі, що кожен може заробити першу 1000 доларів або значно більше. Тільки погодьте і не пишіть мені в коментарях: "Ще один мамкін криптан намалювався". Це був жарт, а тепер ближче до справи. Мало хто знає, але 2 роки тому це була тільки ідея. Створити проект, який буде цікавим та корисним як для новачків, так і для досвідчених криптанів. Що нам заважало це зробити? Ваша правда, це досвід. На той момент у нас не було достатньо досвіду. Ми були немов хом'яки, яких загнали перший раз на печі, а ми ж знаємо, що з ними стається. Звісно, це не зовсім так і було, але в кожній передісторії є доля правди. Але факт залишається фактом. Як можна чогось навчити, не будучи компетентним в цьому? Тому, якщо ви бачите це відео, а ви ж його все-таки бачите, це означає, що на даний момент пройшло багато часу, і криптошкольники заробили на своє перше ламбо, зуміли підрости, набратися досвіду та готові вриватися на стилі. Ми тут, аби допомогти тобі заробляти із вкладеннями та без. Неважливо, хто ти та ким працюєш. Будучи школьником, фізруком чи, може, дядій Васі на заводі, кожен зможе заробити свої перші 10 тисяч доларів. І так, перше відео стосуватиметься, як заробити свої перші 1000 доларів в крипті. Актуально для лоубанків. Усім профітів та поїхали! Тож на чому заробити свою першу штуку баксів? Це безумовно. Я впевнений, що дехто із вас про це чув. Це амби, тобто амбасадорські програми від криптопроєктів. Я розумію, що у нас дуже велика цільова аудиторія. У нас є як і досвідчені криптони, так і малодосвідчені. Тому буду пояснювати простою мовою та доступною для вас. Перше, хто такий амбасадор? Амбасадор в крипті – це людина, яка допомагає криптовалютному проекту розвиватися, тобто амбасадор залучає нову аудиторію в проект, бере участь у його житті та розвитку за допомогою обов'язків, які виділяють проекти.
Мені здається, що на цьому етапі багато буде виникати питань по типу, навіщо проект амбасадори, що це таке і так далі. Отож, амбасадорська програма запускається проектом для його просування. Фактично, амбасадорство – це неофіційна робота і, по суті, дешева праця. Ні-ні, не та робоча сила, як рабство в давні часи. Ти маєш розуміти просту істину. Проектам необхідно створювати шум, галас в інформаційному полі та отримувати максимальну кількість згадок, піару в різних соціальних мережах. Зазвичай амбасадори отримують винагороду у вигляді токенів, хоча це правило має багато винятків, і я тому пряме підтвердження. Головне, що слід розуміти, це амбасадорська програма допомагає просувати проект, тобто амбасадори роблять це різними методами. І існують винагороди або інші способи стимулювання амбасадорів, про які ти дізнаєшся зовсім згодом. Сьогодні піде мова про доларові амби, в які не так і складно попасти, як виявляється. Давайте розкажу про реальні кейси. Один із них так точно. Всі ви чули про славнозвісний проект Notcoin, який нагодував абсолютно кожного і навіть бабок, які в траліку їдучи тапали Notcoin. Жартую, але я це помітив на власні очі і дуже був здивований. Так от, поки ми всі тапали Notcoin, і я в тому числі, що ж гріха таїть, була людина, яка допомагала проекту Notcoin. Це модерування, допомога спільноті в регіональних каналах, також це створення контенту по типу меми, відео, арти, банери, статті і так далі. Згодом його помітила команда, та з того моменту він став послом в проєкті Notcoin. Я особисто з ним знайомий. І це, до речі, його реальна історія. Ви тільки вдумайтесь, він мав прямий доступ до чату з командою самого проекту і при цьому переписувався з самим CEO. По факту ти вже володієш інформацією тою чи іншою. Але це не саме найголовніше. Що? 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 Ну як що? Нагороди. А він за свій вклад отримав понад 10 мільйонів токенів, токенів ноткоїна. Якщо рахувати по зарашньому курсі, це близько 300к вічнозелених. Напевно, я не до кінця навіть сам уявляю цю суму. Ви вдумайтесь тільки, 300к баксів. І це в той момент, як ми з вами тапали якийсь ноткоін. І так можна було? Да, як виявляється, так можна було. Тепер питання до вас. Це варте того? Я думаю, відповідь очевидна, що так. І в цьому випуску я розкажу про деякі проекти, які дадуть змогу тобі заробити першу штуку баксів. Ловіть від мене три проекти. Ось ви бачите їх на екрані.
Перший із них – це Injective. Injective представляє із себе L1 блокчейн, побудований на космосі. Давайте перейдемо більш детально на CryptoRank. Так, я вже тут. І давайте поглянемо на інвестиції та інвесторів. Інвестиції, які зібрав даний проект, це близько 57 мільйонів доларів, якщо підрахувати. І серед інвесторів я хочу відмітити такі імена, як Pantera Capital та Binance. Цього достатньо, аби заходити в сам проект і на нього звернути велику увагу. І також токен у них торгується, і на даний момент він становить 23 долара. А максимальна ціна, до якої доходив токен, близько 50 доларів. Тому наша нагорода буде в токенах даного проекту. У них є діюча програма посла, до якої ми зараз з вами дійдемо. Отож, переходимо. У них є власний свій Notion, в якому більш детально розписано про саму програму посла. Які наші дії? Перше, нам потрібно зайти в їх Discord та потрошку будемо вливатися в цей рух. Тобто нам потрібно просуватися по кар'єрній драбинці. Ось як ми бачимо, у нас є рівні доступні, і це, власне, складає з себе кар'єрну драбинку. Всього є 5 рівнів, і чим більший у вас рівень, тим більше ви отримуєте токенів INJ, які можете потім продати. А щоб швидше вам стати послом, вам треба бути активним в Discord. Це собою представляє модерування, допомога новачкам, приймати участь в різних заходах та інше. І також ключовий момент грає ваш контент. Тобто команда цінує якісні роботи. Із контенту ви можете робити арти, меми, інфографіки, банери, писати статті, записувати відео та інше. Тобто, що душа побажає. Ключовий момент, на який варто звернути увагу. Починаються виплати із рівня Knight, тобто лицаря. В цій амбі можна заробити легко свої перші 500 тисячу доларів в місяць, а то і більше, якщо просуватися все далі і далі, тобто отримувати лорда і майстра. А детальну інформацію залишу в описі під відео про сам проект та корисні посилання на нього, в тому числі на Notion даного проекту, в якому розписано про програму посла. А ми рухаємося далі. Другий проект Viction. Це прямий конкурент проекту Injective. Не будемо витрачати час на аналіз, залишу посилання вам на CryptoRank даного проекту. Сам проект також має програму посла та платить своїм токеном.
Сюди значно легше попасти, якщо говорити про той самий Injective. Але тут потрібен прокачаний Twitter. Це 1К плюс ваших фоловерів. Як показує практика та мій досвід, зазвичай беруть людей, у якого більше 2К підписників. Методика та ж сама. Максимально показуємо зацікавленість до проекту, спілкуємося, модеруємо та також створюємо контент різного характеру. Цей проект також цінує якість, а не кількість. Як бачите, по вкладці Content Creation, в яку надсилають роботи ті чи інші посли. Отож, більше деталей в описі під відео. В цій амбі можна заробляти із легкістю від $750 до 1500 та більше. Бували випадки, коли більше. Тобто тут, чим більше працюєш, тим більше отримуєш і тим більше тобі платять. І третій проект, фінальний, це проект Nibiru. Це проект із жанру «Кіт в мішку», і ось чому. Оскільки я практично дістався до останньої стадії, із якої починаються виплати. Зараз покажу вам деталі. Ось, як бачите, це є кар'єрна драбинка, і вам потрібно дійти до останньої стадії, тобто Nibiru Legend. І з цієї стадії починаються виплати. Ось ви можете більш детально прочитати в даному блозі. А відразу, як стану послом даному проекту і досягну останньої стадії, це Nibiru Legend, я обов'язково дам вам знати про те, скільки платять, як часто платять, і також, чи потрібно важко тут працювати, чи достатньо буде приділяти буквально одну годину в день по часу. Nibiru – це проект, побудований на космосі і також являє собою блокчейн. Давайте поглянемо на його інвестиції та інвесторів. Інвестицій зібрав проект на суму 20 мільйонів доларів. І також більш детально проглянути його інвесторів та іншу актуальну інформацію, яка цікавить вас. Також токен торгується і на даний момент його ціна близько 0,09. Ось тому. Нас цікавить тут найвища стадія, і це роль Nibiru Legend, як я сказав вище. Її можна отримати за внесок в проект Nibiru. Внесок різного характеру. Це створення контенту, організація заходів, модерація та інше. Знову ж таки, усі деталі щодо цієї амби в описі або в Телеграмі. На сьогодні це все. Як бачите, метод отримати свої перші 1000 баксів є дієвий. І я тому яскравий приклад. Аби стати послом, вам потрібно тільки бажання та трішки вільного часу. Ну, насправді, якщо хочете більше заробляти, то зовсім не трішки. З вами був Боруто в головній ролі. Якщо ця інформація була корисною для тебе, вліпи цьому ролику свій великий лайк, а також підписуйтесь на усі соціальні мережі нашого проекту. І також, якщо у вас виникають питання, я радо допоможу кожному, особисто усім відпишу. Всім профітів!